Стосовно російської репресивної машини, тут сьогодні пабліки інформаційні майоріють повідомленнями про ще одну загадкову смерть в результаті теж того, що відірвався тромб. Мова йде про те, що помер єдиний син глави Роснефті Сєчина. Свого часу, власне, він симпатиком Пригожина ж був, так? Ну, приписували, принаймні, йому такі симпатії. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки, от, власне, Навальний, зараз ця історія, так, із сином Сєчина, може стати підґрунтям для народження умовного Пригожина?
Ну, от зачищають, розумієте, зараз йде штучний процес, тобто йде зачистка а, будь-якого поля, тих, хто не може і не має прийти до влади в Росії в майбутньому. Тобто, вочевидь, все серйозніше розглядають сценарії, хто після Путіна, або Путін готує, мабуть, після себе якусь заміну так само, не можна виключати. Це так само все може відбуватися. І в рамках реалізації цього сценарію йде серйозне обговорення, ну, а що ж і як має бути далі. Тобто, і відповідно, я думаю, що йде зачистка певного поля, тому і Навальний, тому що це потрібно відсікти повністю будь-яке ліберальне поле і шанс так званого ліберального крила на якісь успіхи. Це вже, в принципі, зроблено. Наступний крок – це тепер зачищати в подальшому всі, скажімо так, представників різних кланів. Зараз найважливіше буде спостерігати, а хто ж внаслідок цього зміцнить свої позиції. Тобто під когось фактично цю дорогу розчищають. Тобто когось ведуть, когось будуть підтягувати. От. Дуже цікаво, що а, на сьогоднішній день же ж, скажімо, нічого ніде не трапляється з Кадировим чи з його оточенням. Ось це цікавий момент. І е, якщо ми говоримо про е, Пригожина, його симпатиків і так далі, це все конкуренти Шойгу. З ними теж е, трапляються певні речі, як ми побачили неодноразово. Е, ну, от Суровікіна, наприклад, відправили в екзиль, куди він там в Алжир поїхав е, керувати найманцями російськими і так далі. Тому мені здається, що під когось просто розчищають дорогу і позбавляють конкурентів. От під кого, я думаю, що ми найближчим часом це побачимо. Воно стане, воно стане більш зрозуміліше.
А воно стане більш зрозумілішим до президентських, так званих президентських виборів в Росії, чи вже після?
Можливо, і до, ви бачите, процеси дуже прискорилися. Тому не виклю-, не можна виключати, що і до, тому що процеси доволі таки пришвидшуються. І я не виключаю, що це не останнє. А загадкова смерть або політичне вбивство. Я думаю, що якщо все йде по прискореній процедурі, то ми побачимо незабаром ще більше. А от. Але, як мені здається, що цілком очевидно, що для когось це поле на сьогоднішній день розчищається. Тому я думаю, що і до президентських виборів ми побачимо, а після президентських ми вже будемо приблизно розуміти, наскільки ситуація змінюється і хто отримує більше зараз внаслідок цих подій, і хто є вигодонабувачем внаслідок ось цих подій, які трапляються.
Як ви прокоментуєте, власне, появу вчорашньої інформації про вбивство колишнього російського пілота Кузьмінова в Іспанії минулого року? Нагадаємо, що він до України перегнав російський гелікоптер і здався Збройним силам України. От, власне, і в ГУР Міноборони України, і сьогодні глава, вірніше, секретар української ер ен бе о Данілов говорив про те, що пропонували йому залишитися в Україні, тут би він був більш захищений, але він, власне, вирішив їхати до Іспанії.
Ну, бачите, там теж одразу іспанська поліція не могла підтвердити, тому що ім'я було на іншу людину, тобто документи були на іншу людину. Ну, вочевидь, скажімо так, були якісь правила конспірації, щось дотримувалися, але, можливо, не в повній мірі. Зараз важко сказати, не знаючи всіх деталей і оцінити всю ситуацію в сукупності, но, вочевидь, або десь був витік інформації на якійсь стадії, не знаю на якій, чи на стадії поїздки його, передачі, можливо, десь із нашого боку стався, можливо, хтось. Це вже має наша військова контррозвідка працювати, Служба безпеки, і встановити. А можливо, був витік десь з іспанської сторони, ми так само не знаємо. Або це була необережність безпосередньо Кузьмінова цього, ну, скажімо, по контактах, по порушеннях правил а, конспірації. От, можливо, він а, контактував зі своїми рідними, знайомими досить активно і в якійсь переписці чи в контактах а, розповів про своє місце знаходження. Тобто, щось сталося, що дало можливість а, фактично виявити його. Ну і далі вже, я думаю, що це була робота, скоріш за все, ГРУ, ГШ російського головного розвідуправління їхнього, які виконали фактично цей злочин. Бачите, що вони його виконали, там і машину вони спалили, я думаю, що і зброю скоро знайдуть, я не виключаю. І, скоріш за все, ця зброя буде десь е, походження місцевого, тобто, скоріш за все, вона могла потрапити до цих ГРУшників від е, якихось кримінальних груп, тих же іспанських. Ну, вони так роблять, в принципі, тому що провести зброю, скажімо, складно, по-перше, за кордон, а по-друге, так, для того, щоб замітати більше сліди. Тобто, ну, от, скоріше за все, я думаю, так. Другий варіант, який може бути, що це інсценування з метою подальшого, подальшої конспірації, фактично там зміни майбутнього Кузьмінова, тобто це вже буде, ну, зовсім інша людина, а формально начебто Кузьмінов загинув. Цього теж не можна відкидати. От, тому тут, я думаю, що треба провести ретельне, ретельне розслідування і, не знаючи точно всіх фактів і обставин, дуже важко зробити остаточні висновки. Ну, звичайно, версія, яка на поверхні, єдине, що можна сказати одразу, мені здається, вона очевидна для всіх. Мотив і хто може бути причетний до реалізації і виконання цього злочину. Ну, звичайно, це Росія, для того, щоб показати іншим, що з ними буде, якщо вони ось так будуть пробувати співпрацювати з Україною чи будуть пробувати там вчиняти інші подібні дії.